Ми завжди слідкуємо за усіма новинками, що з'являються на фабриці Voronin, і одразу замовляємо їх на магазин. Сьогодні ми отримали одну з невеликих, але довгоочікуваних поставок. Коротко ознайомлю вас. Отже, до нас приїхали білі текстурні сорочки slim fit на довгий рукав зі сто відсотків бавовни. Також ми отримали декілька класичних жилетів, що гарно доповнюють костюм двійку, або ж поєднуються з уже наявними у нас брюками в ідентичній тканині. Але найбільше ми чекали костюми з нової лінійки FLEX Line з додаванням сім відсотків еластану. Один з таких костюмів ми вже брали минулого тижня, і при першій же примірці клієнт був приємно вражений зручністю і загальним виглядом. І полетів наш костюм на інший бік планети в США, щоб там стати весільним вбранням для нареченого. Наступна новинка – це костюм неймовірно синьо-фіолетового відтінку в клітинку, модель Генрі приталеного силуету та з максимально завуженими брюками. Клітинка – це завжди модний і крутий елемент в гардеробі. Костюм стане чудовим доповненням до вашого іміджу та допоможе виділитися з натовпу. Ох, цей неймовірно насичений синій колір. Він не залишить байдужими нікого і не дасть вам загубитися на фоні чарівної нареченої, якщо це весілля, чи на випускному балу приверне погляд усіх оточуючих. Ще одна новинка – це костюм для авантюрних та емоційних особистостей, що люблять ризикувати та експериментувати. Додайте до нього взуття та ремінь коричневого кольору та яскраву хустинку в нагрудний карман. І все, ви готові підкорювати будь-які вершини. І ось він. Це наш топ продажів. Це вишуканий смокінг, ідеальної посадки по фігурі, загострений шовковий лацкан додає особливої родзинки та шарму. Це вічна класика, яка ніколи не виходить з моди. Ну що ж, дякую, що додивилися моє відео до кінця. До зустрічі в магазині Воронін!